Далі поговоримо про Redux і про State Management. Тож, Redux — це дуже популярна тема в контексті React. Е, Взагалі, State Management — це дуже така складна тема саме для, а, ну, для будь-якого фронтенда, оскільки е, нам потрібно зробити так, щоб ми мали доступ до глобальних, глобального стейту. Е, Щоб не прокидувати, як я вже казав, по use е, context, щоб не прокидувати значення з самого верху до самого низу, нам би мати щось таке, щоб е, ми мали якісь глобальні значення, які б зберігалися десь глобально, але при цьому кожен компонент міг ними або змінювати їх, або отримувати до них доступ. Того у нас є е, або нативний use context, React Context, або Redux. Ще є декілька різноманітних MobX і так далі, але Redux, він найбільш розповсюджений. Тож, Redux – це бібліотека для управління глобальним станом у JavaScript додатках, яка дозволяє централізовано зберігати стан додатку і робити його доступним для всіх компонентів, незалежно від того, на якому рівні компонента дерева воно знаходиться. Redux особливо корисний для масштабованих додатків, де управління станом стає складним. В основі Redux лежить принцип односпрямованого потоку даних, що дозволяє зрозуміти, як стан змінюється і хто його оновлює. Основні концепції Redux – це Store, Action, Reduce, Dispatch, State. Store – сховище. Це там, де зберігається наш е, стан. Далі у нас є Action. Це щось таке, що впливає на наш стан, тобто інструкція. Reducer – це функція, яка приймає старий стан і дію, а потім повертає новий стан. Тобто reducer, він приймає до себе щось старе, приймає, що з ним потрібно зробити, і повертає нове значення. Dispatch – функція для відправлення дій у reducer, щоб оновити стан. State – це об'єкт, що містить усі дані додатку, які управляються через Redux. Взагалі, як працює Redux? Redux використовує односторонній потік даних, що означає, що стан додатку можна оновлювати тільки через відправлення дій action. І продюсер е, повертатиме новий стан на основі цих дій. Action – користувач ініціює дію, наприклад, натискання кнопки або подія, яка описує, що потрібно змінити в стані. Дія є об'єктом, що містить мінімум два поля – type і payload. Type – це те, що, яка дія повинна бути, payload – це ті дані, які потрібно передати для цієї дії. Reducer – це чиста функція, яка отримує поточний стан і дію і повертає новий стан.
Важливо, reducer не змінює стан напряму, а створює новий стан. Це важливо пам'ятати. Store. Стан зберігається в store, і це єдине джерело правди. Store містить весь глобальний стан вашого додатку. Dispatch. Для того, щоб змінилися дані в store, потрібно відправити дію dispatch. Dispatch ініціює виклик редюсера, який обробляє дію та оновлює стан. Дивіться, в store зберігається наш стан. Якщо ми викличемо reducer, він цей стан не змінить. Взагалі ніяк. От просто нічого з ним не зміниться. Він просто візьме дані попередні, їх якось модифікує і віддасть тобі дані. Але для того, щоб в нашому сторі, тобто глобально змінився наш стан, нам потрібен dispatch. Dispatch якраз буде викликати наш reducer, який буде змінювати наші дії. Тож, подивимось, як це виглядає на практиці. Знову ж таки, той самий наш вот этот вот інтересний counter, який працює скрізь. Тож, давайте по коду швиденько, і потім подивимось, як воно крок за кроком відбувається. Тож, ми створюємо певний метод increment, який має в собі type increment. Далі ми створюємо counter reducer, який приймає state і action. В залежності від того, який action type нам приходить, ми змінюємо state count. Все те саме, що і було в useContext, точніше в useReducer, але є певні моментики. Імпортуємо createStore, створюємо певний store. Далі в нашому компоненті counter. Що ми робимо? Беремо useSelector з React Redux, це у нас hook, куди передаємо наш state. State це буде count. І використовуємо dispatch, створюємо новий dispatch. Це useDispatch, також hook з React Redux. Що ми робимо далі? Далі ми прописуємо наш компонент, де у нас буде state count і два dispatch а. Один dispatch increment, ось цей, інший dispatch просто в такому вигляді прописаний. Можемо прописувати так, можемо прописувати так. В залежності від того, які у вас, е- яка у вас складність е- dispatch а. І app. Всередині app у нас є провайдер, який нам дає store, і всередині цього провайдера у нас буде counter. Тобто ось цей store ми будемо брати з провайдера. Ось сюди в цей store буде передаватися наш глобальний, наше глобальне сховище. І при кожному клікі у нас буде викликатися dispatch, який буде викликати, е, ну, буде викликатись dispatch з певними даними. Тобто, наприклад, type decrement. Dispatch, в свою чергу, буде викликати counter reducer, який буде бачити, у нас є state, Ось наш, ось тут state count. І у нас буде action. Action у нас type decrement. Дивиться, ага, decrement, що ми робимо? Оновлюємо наш state. Good. Е, good. Давайте ще раз так. Action. Ось ми маємо дві дії: інкремент та декремент, такі змінюють наш стан. Reducer. У reducer ми визначаємо, як змінюється стан у відповідь на ці дії. Store. Create store створює хранилище для стану, яке обробляє зміни через reducer. Дивіться, коли ми робимо provider store, отут ми створюємо const store, create store, counter reducer. Тобто ми будемо знати, що у нас є counter reducer, який а, приймає значення state і екшена. А, так, добре. Uh, use dispatch, hook use dispatch дозволяє відправити дії в store, use selector, hook use selector дозволяє отримати значення із store. Це все простенько. Переваги використання Redux. Централізоване збереження стану, односпрямований потік даних, легкість тестування, покращення продуктивності. Коли використовувати Redux? Великі додатки. Якщо ваш додаток має складну архітектуру з великою кількістю компонентів, Redux може централізовано керувати станом. Масштабовність. Redux допомагає структурувати і спрощувати управління станом у великих додатках. Спільне використання стану. Якщо кілька компонентів повинні мати доступ до одного і того самого стану або даних, наприклад, авторизаційний стан, налаштування тощо, тоді ми використовуємо Redux.